Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Війна зачепила всі сфери нашого життя та створила величезну кількість проблем, які забирають увагу, час та ресурси. Але ми в жодному разі не маємо права забувати про наше майбутнє, а саме про наших дітей. Війна згубно впливає не лише на дорослих, а й на дітей, навіть тоді, коли вони знаходяться далеко від бойових дій. Війна – це травмуючий досвід. І саме тому ми маємо особливо подбати про ментальний стан підростаючого покоління та не дозволяти страшним подіям залишити свій відбиток на все їх життя. І в цей же час важливо підтримувати активний і всебічний розвиток дітей. Сьогодні мова буде йти про роботу дитячих центрів ЮНІСЕФ «Спільно», що діють в Дніпрі та інших містах України. Дитячі мультифункціональні центри від ЮНІСЕФ – дружній простір для дітей, в якому надають різноманітні безкоштовні послуги з розвитку та дозвілля малечі. Нагадаю, в одному з попередніх відео ми говорили про допомогу в працевлаштуванні для постраждалих від бойових дій. Це відео також варте вашої уваги. А зараз пропоную підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Дитячі центри «Спільно» сьогодні вже функціонують у понад двадцяти українських містах. В них можна відпочити, погратися в розвивальні ігри, отримати консультацію лікаря, юриста або допомогу з пошуком житла. До прикладу, в Дніпрі діє декілька таких точок. Нещодавно одна з таких відкрилась на базі Палацу творчості та юнацтва. За кошти дитячого фонду ООН там провели ремонт приміщення та закупили необхідне устаткування. Цей мультифункціональний центр знаходиться за адресою проспект Слобожанський, тридцять шість. Фото у вас на екрані. В центрі проводяться майстер-класи, арт-терапія, підготовка до школи, заняття з англійської мови, творчі заходи та ігри. Зокрема, в осередку діють студія звукозапису, ігрова зона, розвивальна кімната, комп'ютерний клас, кабінет психолога та кімната матері і дитини. Записатися на заняття можуть всі охочі, як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи. Центр працює без перерв та вихідних з десятої до дев'ятнадцятої години. Заняття безкоштовні. З їх розкладом ви можете ознайомитись у телеграм-каналі, посилання на яке ви можете знайти в описі до цього відео.
Також діє ще одна дитяча точка «Спільно» за адресою вулиця Квартальна, вісім. Там для дітей також доступно багато активностей: ігри, заняття, мастер-класи, арт-терапії, розвиток мислення, творчі заняття та інше. Докладніше можна прочитати в телеграм-каналі за посиланням в описі відео. Зараз через воєнний час більшість дитячих садочків не діють, і такі центри хоч і не зможуть повноцінно замінити їх, але стануть чудовою альтернативою. Дуже важливо, попри всі обставини, забезпечити дітям активний відпочинок, який допоможе одночасно розважатись і пізнавати нове. Саме тому дитячі точки «Спільно» від ЮНІСЕФ є прекрасною нагодою для дітей не сидіти вдома, а жити повноцінним життям і соціалізуватись в колі однолітків. Не втрачайте можливість скористатися безкоштовними послугами цих центрів. Я впевнений, що ви і ваші діти залишитесь задоволені. До речі, якщо вам цікава ця тема, пишіть у коментарях. Ми запишемо окреме відео з оглядом одного з таких центрів. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для українців, що потребують соціальної допомоги. Бажаю всім перемог!